Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Тужливою піснею «Пливе кача» та хвилиною мовчання за загиблими на Євромайдані та у зоні АТО розпочалась презентація антології майданівських віршів «Небесна сотня» у Центральній міській бібліотеці. Книга вийшла друком у чернівецькому виданні «Букрек» за фінансової підтримки канадської кредитової спілки «Будучність». Ідея зафіксувати поетичні твори, написані у період Євромайдану, виникла в київської письменниці та журналістки Лесі Воронюк. У книзі зібрані поезії 234 авторів, професійних письменників та звичайних українців шести країн світу – України, Росії, Білорусі, Польщі, Канади та Франції.
Презентація цієї книги відбулася вже в Чернівцях, у Києві, в Парижі і в багатьох інших містах України. Навколо першого видання було чимало різних думок, але незважаючи на те, сьогодні наша книгозбірня поповнилася цією книгою. Сьогодні ми завдячуємо упоряднику, журналістці і письменниці Лесі Воронюк, яка зафіксувала і зберегла такий неймовірно потужний вибух поетичного слова, яке народилося на Майдані або народилося в різних куточках світу, але відобразило ті події, відобразило той стан душі, відобразило тих людей, які були там.
Серед авторів, чиї вірші увійшли до книги, є й нововолинська поетеса Світлана Костюк. Завдяки їй два примірники антології поповнили фонд бібліотеки. Також Світлані Костюк було довірено написати рецензію на книгу, у якій вона зазначила, для родин Небесної Сотні ця книга стане живою пам'яттю, живим постаментом.
Я, з вашого дозволу, прочитаю. Один із них, «Материнське голосіння», написаний ще задовго до тих подій 18-20 лютого, але серце поета завжди відчуває події наперед, які мають трапитися. Написаний цей вірш був після того, коли побили студентів і пролилася перша кров. Забіліли сніги, забіліли сніги, заболіли. На холоднім асфальті сліди закривавлених лиць. В душах наших дітей розривались гранати, не в тілі, бо тіла чорна сила збивала і кидала ниць. Ой, синочки мої, ой, синочки чиїсь, лебедята, ця кривава свобода гірка і така непроста.
Вас, матусі, нікого, нікого не вчили вбивати, лиш тримати хреста, лиш тримати хреста, бо навколо іуди, іуди, для яких не вартує й копійки геройство святе. Сохранімо синів наших, чуєте, чуєте, люди, помолімось за те, помолімось, покаймось, не даймо себе обманути. Різні ігрища сильних – то зрада, і єресь, і гріх. На холоднім асфальті лежать неприкаяні діти, не вдаваймо чужих. Ой, людоньки, ой, людоньки, ой, гаряча кров нікого ж не зігріє. І як, скажіть, я світ цей полюблю, в якому так сплюндровано надії.
Книга «Небесна сотня» проілюстрована творами майданової тематики у виконанні професійних художників і аматорів. Кошти від її реалізації будуть направлені сім'ям загиблих.